Національним банком України було прийнято рішення про визнання банку «Комінвестбанк» неплатоспроможним. В банку вже працює тимчасова адміністрація фонду. Завданням фонду під час здійснення тимчасової адміністрації є пошук найкращої стратегії врегулювання за принципом найменших витрат. До цих стратегій належать такі способи, як продаж банку в цілому, перехідний банк або відчуження активів та зобов'язань приймаючому банку. З цією метою фонд найближчим часом оголосить пошук інвесторів. Інвестор може придбати банк або фонд може створити перехідний банк. Також для приймаючих банків ми пропонуємо відчуження активів та зобов'язань, що дозволить розширити ваш банківський бізнес. Для реалізації всього цього фонд гарантування відкриває віртуальну кімнату даних, а в банку працює фізична кімната даних. В кімнаті даних інвестори та приймаючі банки можуть ознайомитися з інформацією про банк та сформувати свою найкращу пропозицію. Незабаром фонд оголосить конкурс з метою реалізації способів врегулювання. Конкурс є відкритим, а взяти участь у відкритому конкурсі можуть всі банки України та особи, попередньо кваліфіковані Національним банком України. На сторінці фонду будуть опубліковані умови проведення відкритого конкурсу, де ви зможете дізнатися про деталі, зокрема щодо строків подання заявок на вхід в кімнату даних, коли потрібно подавати конкурсну пропозицію та відповідні пакети документів для всього цього. Запрошуємо до участі в конкурсі.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.